Хмельницький вже не перший рік визначають одним із кращих обласних центрів України. Це у першу чергу заслуга його мешканців. Такими словами розпочали вже традиційний у нашому місті захід «Людина року». В 17 визначили 21 хмельничанина, які зробили найвагоміший вклад у розвиток різних галузей обласного центру. Захід розпочали із гімну України.
Починаючи нашу церемонію, ми чули, ми співали гімн України. І там є дуже, мені здається, символічні слова для всіх нас, які ми розуміємо. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. То ми якраз і ви, насамперед ви, робите те, щоб ми справді, українці, не дивлячись на різні національності, запанували реально в своїй державі.
Переконаний у тому, що країну можуть відродити лише такі люди, як переможці міського конкурсу «Людина року 2014» і Костянтин Чернилевський. Секретар міської ради впевнений, саме вони – гідне обличчя Хмельницького та України загалом.
Місто повинно знати своїх найкращих представників громадськості. Це найактивніші люди, які і в добрі часи, і в важкі часи перші на такій передовій громадській діяльності. Бажаю, щоб цей темп громадського життя не спадав.
Кращих діячів, підприємців, інвесторів та навіть платників податків нагородили квітами та дипломами. Останні – свідчення кропіткої праці та великих зусиль. Для голови фракції «Батьківщина» Валерія Лескова ще й незламної громадської позиції. Чоловік переміг у номінації «Кращий депутат». Каже, під час Революції Гідності займався зовсім не депутатською діяльністю, очолив штаб національного спротиву, організував Раду Майдану та Народні віче.
Починаючи з побиття студентів, ми за ініціативу фракції «Батьківщина» неодноразово висловлювали звернення від імені міської ради до тодішнього президента, до уряду. Потім одні з перших в Україні голосували за недовіру уряду Азарова, Януковича. І потім разом з фракцією і депутатами організовували рух опору, який сьогодні потрібен для захисту території України і нашої Хмельницької області.
У міській раді впевнені, визначені переможці гідно нестимуть звання «Людина року» та сприятимуть розквіту рідного міста та країни.